До нашого етеру доєднується речник Української добровольчої армії Сергій Братчук, якого ми завжди раді бачити в наших етерах. З паном Сергієм завжди приємно вести розмову, тому що дуже багато позитивних і правильних акцентів робить пан Сергій. Пане Сергій, я вам тут сказала правильні слова, підібрала до вашого представлення, бо насправді рада вас бачити. Слава Україні! Дякую, що долучаєтесь.
Героям слава, слава силам оборони, навзаєм, це завжди теж приємно працювати з вами в етері.
Пане Сергію, я, напевно, з вашого дозволу, оскільки ви одесити, запитаюся у вас, як в одесита першочергово, як вам особисто історія з Трухановим? Можливо, спілкувалися зі своїми сусідами, родичами, друзями? Нагадаю, що в Труханова знайшли такий російський паспорт, про це повідомляє Служба безпеки України. Президент України підписав указ про припинення його громадянства і зараз вже є інший указ про створення Одеської міської військової адміністрації. Тож, пане Сергію, як вам такі зміни у вашому місті?
Ну, власне, все те, що сприятиме обороні міста, безпеці в місті, то ми виконуємо накази, ми солдати, перш за все. Накази є, офіційна позиція є, відповідні подання, відповідні укази, треба їх виконувати, і все це коригує, і, ну, скажімо так, і наше акцентування на тому, що війна продовжується, і найголовніше нам сьогодні наша єдність для того, щоб перемогти у цій війні. Все для перемоги – це найперше і найголовніше. Тому не хотілося, щоб було багато політики в цих питаннях, перш за все, тому що версії, які сьогодні є, і думки, я думаю, це розмаїття ви вже побачили і почули. Відповідно, я повторюватись не буду, але ще раз скажу, базове, війна триває, і в будь-якому разі нам треба в ній перемогти. Тому з огляду на це і будуємо свою подальшу роботу, в тому числі.
Пане Сергію, з вашого дозволу дам інформацію, що аварійні відключення електроенергії застосовано у всіх регіонах нашої держави, крім Донецької та частини станом на зараз Чернігівської областей. Про це повідомляє Укренерго. Причина – наслідки російських атак на енергетичну інфраструктуру. Аварійні відключення, тому зараз не всюди є графіки, прошу на це зважати. Але ми також і бачимо, що за тиждень росіяни тричі атакували нашу газову інфраструктуру, про це повідомляє же Нафтогаз. Під удари потрапили критично важливі об'єкти на Харківщині, Сумщині та Чернігівщині, а також ТЕЦ однієї з компаній групи «Нафтогаз». Тож, пане Сергію, тут же до вас питання як до військового експерта. Чи бачите ви, що Росія таки прагне просто цю зиму не просто зробити темною, а й холодною? І чи можливо нам захиститися? Удари у відповідь наскільки можуть бути ефективними?
Ну, як, власне, бачите ви і бачать наші глядачі, в яких умовах зараз я працюю, і вимкнення електроенергії відбулося зовсім нещодавно, там скільки, 15-20 хвилин, може трошечки більше, але тим не менше я все рівно працюю з вами в етері і все рівно відповідаю на ваші запитання, аналізуємо ту ситуацію, яка склалася. Що стосується найважчої зими, яка буде попереду, візьміть це словосполучення, загугліть, будь ласка, і ви побачите, що мова йде про 22-й, ну, вірніше, з 22 на 23, відповідно, там 23, 24, з 24 на 25. Ну, принаймні, в 24-му це нам точно прогнозували. Я особисто далі просто не пішов. Побачив цей заголовок і все стає зрозуміло. У нас є досвід, хто б що не говорив. Я можу зараз віджартуватися, сказати, ну, принаймні, зараз я чую так само, як і багатомільйонна аудиторія українська чує цю нову генераторну симфонію за вікнами автівки. Але у нас є ці генератори, у нас є бензин, у нас є дизельне пальне, ми можемо заправити і вийти з цієї ситуації. Є власний досвід. Якщо когось потішить і має потішити, на Росії генераторів точно менше, я маю на увазі у росіян саме, я не кажу про підприємства, ну і з бензином там питаннячко так виникає. Тому ми ще і в плюсах виявляємося. Це про позитив. Звичайно, якщо ми говоримо про, взагалі говоримо про серйозні речі, насправді, ми бачимо, що Росія дійсно більш інтенсивніше, можливо, але це все суб'єктивно, вона наносить удари по наших теплових джерелах енергії, по, власне, енергетичній інфраструктурі, взялися за газосховище, за нашу газову галузь, відповідно, тому що ми розуміємо, що були створені відповідні запаси. Зараз Нафтогаз говорить про те, що є проблеми з газовидобуванням, відповідно, тому що пошкоджено там відповідне обладнання на тих чи інших локаціях. Чи буде так надалі ворог продовжувати? Ну, звичайно, потенційно він це може робити. Чому я кажу про те, що ми точно не будемо впадати в відчай, тому що тут очевидно, що плече нам підставить енергосистема там тієї чи іншої європейської країни. У нас такий досвід теж на сьогодні є. Відповідно, зараз, ну, можна назвати в тому числі там європейські країни, такі як, не дивуйтеся, і Угорщина в тому числі, не тому, що там Вітя і Петя стали кращими, ні. Вони, жаба Гадюкін, тут навіть думка не змінюється, але є правила Європейського Союзу, Європейський Союз натисне і все буде добре. Тому, відповідно, нам головне зберегти сьогодні наші лінії електропередач, в тому числі, тому що, бачите, ворог же б'є не лише по енергетичних об'єктах, він хоче знищити якраз оці коридори передання електроенергії, відповідно, до кожної домівки. Тому буде складно, звичайно, буде. Чи буде нелегко, може навіть більше, ніж дійсно у нас в попередніх роках. Але мусимо витримати. Це не до того, що все так, знаєте, в рожевих окулярах. Ні, складно всім, відповідно, але це не дозволяє нам опускати рук. З іншого боку, тут треба говорити і про інше. Наша відповідь росіянам, наші удари на випередження, в тому числі по енергетичній інфраструктурі. Я пам'ятаю, як там рік, навіть два тому ми говорили про те, що мріємо про удари по території Російської Федерації. Ми дожили до цього, слава Богу, і це відбувається. Потім говорили так трошечки з оглядом на те, що там відбувається в Європах і Штатах. Давайте бити по електроенергії, давайте бити по енергетичній інфраструктурі, коли Європа і Штати так сором'язливо це замовчували. Сьогодні ми говоримо про те разом з партнерами, колегами, треба бити, треба робити. Не лише для того, щоб кожен росіянин відчув, що зараз відчуваємо ми з вами, наприклад, а для того, щоб знищувати спроможність Російської Федерації вести війну. Тобто вони воюють з цивільними, ми воюємо з війною, щоб війна закінчилася.
Давайте ще про ситуацію на фронті, зокрема, що відбувається в тимчасово окупованому українському Криму. У Генштабі Збройних сил України підтвердили повторне ураження нафтобази у Феодосії в окупованому Криму 13 жовтня. Кажуть, що удар був по підприємству «Морський нафтовий термінал», і там пошкоджено 16 резервуарів із пальним. На території триває пожежа. Раніше цей термінал неодноразово був під атакою Збройних сил України. Також у Генштабі заявляють, що в ніч на 14 жовтня знищено радіолокаційну станцію РЛС-П-18 в Красній Поляні в Криму, пункт управління дронами в Олешках, це вже на Херсонщині, тимчасово окуповані, і склади боєприпасів у районі Макіївки на Донеччині. У Росії ці удари офіційно не коментували. Також вони нічого не сказали про ті удари, які відбувалися і на початку тижня. Зокрема, під атакою була Таврійська ТЕС в тимчасово окупованому українському Криму, електрична підстанція Кафа, яка є вузловою, і також нафтопаливний порт, зокрема у Феодосії, які повторно атакували. Військові, наші партизани, а теж попереджають, що ситуація в Криму буде тільки для росіян, для окупантів погіршуватися, і рекомендують жителям півострова підготовити запаси води, топлива і павербанків. Надіємося, що спеціалісти ДТЕКа скоро відновлять світло в українському Криму. Тож, пане Братчук, як би ви пояснили те, що відбувається в Криму, який зараз окупували росіяни?
Я зараз вам дуже швидко нагадаю певну історію. Вона має початок у 22-му році. Тоді ми напівжартома, звичайно, хоча досить серйозно говорили Можливо, і в ваших етерах про те, що коли в Одесі буде лунати сигнал повітряної тривоги, то, як кажуть, росіяни полюбляють це слово, я їм зараз його видам у зворотньому напрямку, ответочка. Буде ответочка, зокрема, в Севастополі, взагалі в тимчасово окупованому Криму. Ну, подивіться, це не просто був прогноз, це те було бачення ситуації, яке почало справджуватися, ну, фактично, якщо не у 22-му році, я навіть зараз вже точно не скажу, 23-й, 24-й, особливо 25-й, ну, 100%. Тому, як кажуть, дійсно, на сьогодні ми говорили про те, що севастопольці, кримчани, одесити готові вас навчити, як діяти по сигналах повітряної тривоги. Мова не йшла про окупантів, хоча там дуже багато не лише озброєних, треба говорити і про це, а так званих цивільних окупантів, які, перепрошую, приїхали з різних тмутараканій, з Уралу, 16, 17 і так далі роки, залізли в наші будинки, які довелося українцям і Кремли кримським татарам залишити, теж українцям, Кремли за походженням, і виїхати на так звану материкову Україну. Тому треба забиратися, тому треба вчитися, там з генератором поводитися. Знову таки, генераторів немає, сказав, бензину теж не передбачається. То, власне, треба тікати, поки функціонує місце. Ми говоримо про серйозні речі, тому що насправді навіть те, що підтверджує Генеральний штаб Збройних сил України, це не вся повна картина, відповідно, що відбувається на сьогодні в Криму. Є певні локації, з яких, наприклад, ми не можемо в силу тих чи інших причин отримати так званий об'єктивний контроль. Тому що наша спільнота українська, люди добрі, забувайте про це, хоча це приємно, вимагає тупотить ногами, давайте скрізь підтвердження, що це відбулося. Є такі локації, де по Криму підтвердити це не можна. Не можна, тому що різні причини, і ландшафт у тому числі. Але, ну, давайте приклад Красної Поляни. Їх в Криму дві. Одна з них в моєму рідному Красногвардійському районі. Чи там саме було ураження, чи в іншому районі тимчасово окупованого Криму, наразі такі дані не даються. Чому? Тому що працює партизанський рух, тому що працюють підпільники, і не маємо права здати наших людей так чи інакше підказати ворогу, де це відбулося. А РЛС точно знищена. Відповідно, я вам про це кажу, так само, як і підстанція Кафа. Взагалі, ми звикли до того, ну, з Феодосії все зрозуміло, я не буду зараз повторюватися, але триває інша робота, яка залишається за лаштунками, але вона цілодобово, цілодобово, кожного дня ця робота триває. Горять підстанції, знищується в тому числі АЗС. Не лише в Криму, на лівому березі нашого Дніпра, тимчасово окупована Херсонщина, на частині території тимчасово окупованої Запоріжжя. Ну, не про кожну АЗС сьогодні треба писати і встигають писати, тому що обсяг роботи величезний. Тому в Криму так, павербанки для того, щоб зарядити телефони, і кожен росіянин міг зателефонувати до своєї тмутаракані і сказати: Мамо, я їду додому. Або забрати ту саму маму, тата і їхати до того Уралу. Я не жартую, я про цілком серйозні речі кажу. Ця робота Сил оборони, вона буде тривати. Тобто це не просто знищення військових об'єктів, це знищення тих об'єктів, які дають можливість працювати військовим об'єктам. Все законно, все абсолютно вірно. Ну, слухайте, це наша територія. Що хочемо, то й робимо.
Пане Братчук, але росіяни так дуже хвалилися, коли окуповували Крим, що він повертається, так би мовити, в рідну гавань, про те, що в Криму буде жити набагато краще, набагато яскравіше. Но станом на зараз виглядає так, що в Криму жити небезпечно, ще й темно і може бути холодно. Але якщо говорити серйозно, то вони ж казали про те, що найбільш захищені регіони системою ППО – це Московщина і окупований Крим. А що з їхнім ППО? Перетягнули все на Московщину?
Ви знаєте, я би зараз посперечався в тому, що ви говорите в Криму о тимчасово окупованому темно. Слухайте, коли палає підстанція, дуже таки яскраво, мушу вам сказати. Так, ще й іскри, фаєр-шоу таке собі, хай дивляться, знімають і нам дають об'єктивку. Що стосується захищеності систем ППО, подивіться, у звітах постійно ми зараз з вами сказали про РЛС-ку, так, радіолокаційну станцію, що є системою, що є елементом системи протиповітряної оборони. Дійсно, це Московський Улус, це Санкт-Петербурзькі болота і наш тимчасово окупований Крим. Три регіони, де, власне, окупанти завжди тішилися тим, що у них все тут ну просто the best і все захищено. Гауляйтер, поки що живий Аксьонов, говорив про те, що місцеве так зване кримське ППО збиває 97% того, що летить. Він не уточнив, правда, чим збивають. Отут же ж теж питання, чим збивають? Підстанціями, АЗС, там, феодосійським терміналом, ну там взагалі можна на той рахунок багато чого записати. Дійсно, це він говорив нинішнього року, який ще не закінчився. На сьогодні ми бачимо, що все відбувається навпаки. Є тут ще питання, воно досить цікаво і воно важливе, не таємниця, ми про це теж говорили, що ворог починає з території Російської Федерації, безпосередньо, в тому числі в Крим, повертати системи ППО. Зокрема, там пускові установки тягне РЛС, тому що без РЛС, ну, вони нічого не бачать, це зрозуміло. Ну, тут теж плюс для нас, мінусів не бачу. Отже, територія Російської Федерації, яка залишається оголеною, чекає наших комарів і чекає томагавки. Ну, на рахунок томагавків тут трошечки так тролінгу, хоча хто його знає, так?
Все буває в цьому світі. От, відповідно, така ситуація наразі є. І ви бачите, що російська ППО і наші комарики обходять. Це, до речі, ще одна як функція – прокладати маршрути для інших засобів вогневого ураження. І я вважаю, що так. Інші засоби вогневого ураження – це наші, ну, в тому числі, наприклад, реактивні дрони, це наші ракети, в тому числі, які мусять подолати цей бар'єр і влучити туди, де мають влучити.
Ну, бачимо, що люті атакували сьогодні територію нафтопереробного комплексу у Уфі, це Башкортостан. А також сьогодні перша була повітряна тривога у Челябінській області через безпілотники. Ну, вітаємо, що хотіли, те й мають. Але, пане Братчук, якщо говорити серйозно, так, і про Челябінську область, які це може мати наслідки? Якщо залетів один-два дрони, звісно, приємно, розуміємо, що може бути більше, але чи буде Росія з цього робити якісь висновки?
Ну, можливо, і будуть, не знаю. Нам треба робити свої висновки. Знову таки, я не даремно сказав, бачите, ви просто підтвердили цю тезу, що прокладаються відповідно маршрути. Так, в Челябінську було вперше, відповідно. Чому Челябінськ, теж зрозуміло. Я можу назвати вам лише, наприклад, там Челябінський тракторний завод. Це не про трактори, це про танки. Я думаю, що відповідь очевидна. Так, чому летить? І не лише це. Ми ж розуміємо прекрасно, тому що той же самий Башкортостан, на мій погляд, який є тимчасово окупованою республікою, башкири мають вже прокинутися, їх там на СВО багато мінусують, тому що у Путіна одне з завдань національні республіки оголити від чоловіків і знищити ці національні так звані меншини. Так от там НПЗ лише як мінімум 3 таких потужних великих виробництв. Де летіло, поки що ми з вами не можемо сказати, але я думаю, що осінтери за певний час вже свою роботу якісно виконають, як завжди, і нам все це покажуть. Тому ці удари будуть продовжуватися відповідно. Це найкращі санкції, які на сьогодні є. Хоча і ті санкції від наших партнерів-союзників, які на сьогодні вже є і або ще будуть застосовуватися, вони, звісно, все рівно впливають на Російську Федерацію, на її економіку. І подивіться, я сподіваюся, дуже, я без завищених очікувань, але, як кажуть, хто такий оптиміст, це дуже добре поінформований песиміст. Так от, ми сьогодні побачили, як, власне, на Рамштайні говорили про ту відому всім формулу, нарешті американці знову про неї згадали. Мир через силу. Це не до того, що ми сядемо і будемо чекати, як американці за нас щось зроблять. Нам робити, нам виконувати, нам воювати. Це очевидно. Але якщо це стає вектору політики Сполучених Штатів, ну тоді ми скажемо: добре, це дійсно все добре, і Штати розуміють, що вони можуть дотиснути цю імперію зла.
Пане Братчук, а чи маєте розуміння, як вони можуть дотиснути цю імперію зла? З однієї сторони, ми зараз не говоримо про томагавки, можливо, якийсь інший варіант озброєння, який вони нам будуть продавати, так, або якось санкційно тиснути.
Я не про томагавки на сьогодні.
Як ви бачите?
Санкції, перш за все санкції, і по тих галузях, відповідно, вони, як кажуть, на долоні лежать ті галузі, де Росію можна притиснути настільки, що вона буде здуватися. Це і нафтопереробна галузь, ну тут працюють сили оборони дуже добре, це взагалі нафтова галузь Російської Федерації, це енергетична інфраструктура, це в тому числі ми говоримо, звичайно, про АЕС, тому що обслуговувати росіянам стає все складніше, в них не всього того є, що необхідно для обслуговування, в тому числі атомних електростанцій. Ну, я вже не кажу взагалі про енергетичну інфраструктуру. Це, звичайно, тіньовий флот, не по 50 там цих танкерів під санкції підкладати, а їх скільки там, я зараз боюся навіть ту цифру назвати, їх сотні. Їх просто сотні. Ну, на все це накласти санкції. І це лише, як кажуть, то, що на поверхні. А плюс фінансові якісь санкції, ну, я теж думаю, що економісти, фінансисти знають про них дуже добре і знають, де найболючіші є місця у російської економіки. Тому можна тиснути на ті болючі мозолі, які перетворяться на ахілесову п'яту для Російської Федерації.
Насправді, те, що сьогодні міністр війни США Піт Гегсет брав участь у Рамштайні, хоча особисто, хоча попереднє засідання він так доволі ігнорував зібрання, він сказав те, що не має бути, так би мовити, зівак за столом. Всі мають долучитися до оборони Європи і до підтримки України. І, зокрема, долучитися до цієї програми PURL, коли закуповується американське озброєння. Пане Братчук, ця присутність Гегсета на Рамштайні, про що свідчить? І головне, як ви бачите, наскільки працює ця програма PURL для наших військових?
Вона працює сьогодні. Скільки там вже країн долучилося, в тому числі до цієї програми, саме під час нинішнього засідання. Наскільки було відомо, там на той час, це десь по обіді, більше половини країн НАТО, ну принаймні 50% точно, і інші теж будуть долучатися так чи інше. Подивіться, це які там суми, які програми, які проєкти задіяні. Ну, це вражає, звичайно. Так, в будь-якому разі основа основ – це український воїн. Все, це крапка, це базово. Але для українського воїна вкрай необхідно мати зброю, мати боєприпаси, все це мати своєчасно. Не хочу зараз згадувати ті півроку Байдена, коли Він все заморозив, нічого не давав. Чим це для нас обернулося? Ну, давайте згадаємо: кров'ю, болем і втратами наших територій. Але це вже відбулося. Ми тут його поки що не змінимо. Хоча чому не змінимо, якщо ми будемо отримувати відповідну допомогу? Вона є, вона буде. І росіяни, ну сьогодні Буданов дуже вірно сказав про те, що росіяни давно програли цю війну, якби не Іран і ті самі клятучі шахеди, якби не Північна Корея, яка допомагала в тому числі особовим складом і, власне, допомагає сьогодні наповнювати ринок праці Російської Федерації, там інші їхні союзники, і Китай, перш за все Китай, бо ми прекрасно розуміємо, де і хто керує сьогодні Російською Федерацією. Але в будь-якому разі з'явилася не просто чергова надія на сьогодні, це практичний оптимізм. Я про Рамштайн і не лише. Звичайно, оцінюємо дії. Заяви – це добре, але мир через силу сьогодні знову прозвучало. Я вже про це казав, хочу нагадати.
А як ви бачите, чи буде Росія якось намагатися витягнути цей процес, щоб не було миру через силу, і чи будуть продовжуватися ці провокації з підводними човнами і з безпілотниками на території Європи?
Ну, провокації, очевидно, що вони можливі і надалі, можливо, навіть будуть більш грубими, тому що, ви знаєте, для мене показник, можливо, не в тему саме війни, але чому не про війну? Це про війну якраз. Так званий Володін, це спікер так званої я її держдура називаю, госдура Російської Федерації, він сьогодні сказав, як ви той знаєте, Швондер з «Собачого серця», про те, що там Макрон, Мерц, Байден, він їх назвав плесенью. От давайте російську плесенью, так, я собі дозволю процитувати. Ви знаєте, а я навіть з задоволенням посміхнувся, коли це прочитав і побачив. Для мене це ознака того, що коли почали збиватися на от таке і так коментувати, це не Медведєв, до якого ми звикли, так? Ну, це свідчить про, я так знову без завищених очікувань, обережно, що це, ну, якісь ознаки певної агонії вже. Ну, а як інакше це розцінювати? Якщо впевнена людина в своїх силах, в своїй армії, в своїй державі, ми навіть у 22-му році не дозволяли, ну, те, що Путін пуйло, це ж зрозуміло, це ж придумано, як кажуть, до цього. А все інше, ми не збивалися на таке, так, ми говорили терористи, вбивці, але це констатація факту. А тут почали, знаєте, таке клеїти ярлики там. Для мене це певна ознака в будь-якому разі. Тому Росія, звичайно, буде зараз намагатися там говорити про Трампа, що він такий добрий, давайте сядемо, переговоримо.
Відтягувати будуть. Відтягувати будуть, це зрозуміло. Чому почали, як кажуть, суетитися про ці томагавки? Ну, тому що там ядерна бойова частина може бути. Не буде ядерної війни. Ну, точно, я думаю, що якщо буде, то ми про це дізнаємося один раз і більше не згадаємо, бо нас не буде. Бачите, навіть Бульбафюрера підключили про цю ядерку поговорити. Ну, це чи не показник? І чому, так, як кажуть, засуетилися? Тому що і сьогодні говорять, ми готові там програму обмеження використання далекобійної зброї продовжити ще на рік, з якої вони самі ж і вийшли. Тому що Росія боїться, вона це говорить, ми не хочемо холодної війни. Чому? Питання звучить саме так, і відповідь дуже проста. Тому що Росія програє цю гонку озброєнь. Радянський Союз, пам'ятаєте, де спочив в Бозі, навіть не в Бозі, а в пеклі. Він програв цю війну. А Росія на сьогоднішній день, нинішня Росія, путінська, вона навіть не Радянський Союз.
Ну, в Радянського Союзу, принаймні, бензин був. Вони бензин просто виливали на землю, аби списати його. А тут в них зараз немає чим заправити безпосередньо вантажівки з продуктами до супермаркетів.
Тому я кажу, Росія навіть за потужністю це не Радянський Союз.
Пане Братчук, ще одне уточнення. На вашу думку, зараз як будуть розвиватися події на фронті і чи буде це залежати від того, які політичні заяви лунають?
Політичні заяви є політичні заяви, а все дійсно відбувається на полі бою, в тому числі. І ми бачимо на сьогодні, ворог максимально намагається атакувати Донецьку область. Ми говоримо про Донецький фронт, Покровський напрямок, Добропільський напрямок. Для них це пріоритет. Що б не говорив Герасимов, начальник Генерального штабу Росії, що б не говорили його муму навколо нього, все рівно, там про Запоріжжя, ви зрозуміли, все рівно Покровсько-Добропільський відтинок фронту. Туди ворог буде зосереджувати всі свої зусилля. Я кажу те саме про Лиманський напрямок, про Сіверський, про Куп'янський в тому числі, звичайно, тому ця активність буде, ну, от такою, як вона наразі є. Можливо, навіть і збільшуватися. Ви бачите, навіть стали використовувати механізовану компоненту. Маємо витримати, вкотре отут скажемо, що маємо витримати, не дати прорвати фронт і ввалитися фронту. Хоча, подивіться, є у нас певні інструменти тактичного характеру, я про контратакувальні дії на тому ж самому Добропіллі, Покровську, на Запорізькому напрямку. Все дуже складно, насправді. Не треба зараз сприймати мій оптимізм стриманий, що у нас наскільки все добре, що можна забути про сили оборони. Я готовий стати навколішки і проблагати, просити. Допомагайте силам оборони. Допомагайте. Запитів надзвичайно багато. Кожному нашому підрозділу, і нашому, і сусіднім, і сил оборони будь-яких структур потрібна допомога.
Потрібна допомога від такого маленького цвяшка до автівок, до ремонту автівок. Тому дуже просив би долучатися до всіх зборів.
Пан Сергій, підтримую вас 100%. Я нагадаю наше традиційне гасло: якщо ми не в силах оборони, то ми працюємо на сили оборони. Донатимо. Якщо немає коштів, то можна піти і сплести маскувальну сітку або долучитися до роботи окопних свічок, чи піти на волонтерську кухню. Пане Сергію, я дякую вам, що ви долучаєтесь до наших етерів. Спасибі вам за вашу роботу.
Дякую вам, безпечної ночі. А Світлана обов'язково повернеться.
Так. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії, був з нами в етері. Друзі, підтримуємо своє військо, бо якщо не будемо підтримувати своє, доведеться нам терпіти окупаційно. Пам'ятайте, що так воно в історії, на превеликий жаль, є. Пане Сергію, спокійного вечора, попри все. Нехай на Росії буде темно і водночас гаряче від наших ударів. Дякую вам, що долучаєтесь.
Дай Боже.